Перший варіант ми можемо створювати ось так. А другий варіант ви можете створювати Object два через ключове слово new object. І ось таким чином так само будете створювати об'єкт. Ну що ж, потроху ми з вами дійшли до більш складних речей. Давайте сьогодні з вами трошки поговоримо про такі штуки, як об'єкти. Я б хотів для початку, мабуть, повернутися до нашої схеми, де ми розбирали всі теми, щоб ви розуміли, де ми знаходимося. Ми з вами зупинилися ось на тому, що розібрали функції. Тепер у нас тут є якість коду. Я б хотів відкласти ці теми трошки на потім. Про те, як писати юніт-тести, наприклад, використовуючи Mocha. Це ми з вами подивимось трошки далі, бо є теми, які, на мою думку, важливіше зараз зрозуміти раніше, ще до того, як ви почнете робити там якісь тести чи вникати в особливості того, як не можна писати код. Давайте з вами потрошку доберемося до, власне, до теми об'єктів. Я зараз отак це приберу на окремий монітор собі. І е, розкажу вам, що таке об'єкти. Давайте почнемо з того, що е, ми з вами розбирали структури, ну, точніше, типи даних, які є в JavaScript. І на відміну від примітивних, е, в принципі, є також ще один тип даних, який не примітивним вважається, це об'єкти. Е, дуже важливо, щоб ви вміли і знали, як ними користуватися, бо ну, в JavaScript багато речей можна робити по-різному. Давайте, перш за все, я покажу, як створювати об'єкт. Давайте я назву це Object один, наприклад, да? Перший варіант. Ми можемо створювати ось так, просто фігурні дужки ви додали, і, в принципі, об'єкт вже створився. А другий варіант, ви можете створювати Object два через ключове слово new, object. І ось таким чином так само будете створювати об'єкт. Це, по суті, два варіанти створення об'єктів. Мені особисто більш подобається перший, але коли ми будемо працювати з О О П, то, відповідно, ви будете створювати купу об'єктів на базі своїх класів, і там вже ми будемо їх робити через якраз ключове слово new. Але давайте по, по, про все по порядку. Давайте тепер, е, поки що я залишу ось цей формат і з ним буду працювати. Власне кажучи, що у вас може бути в об'єкті? В об'єкті у вас дані зберігаються по принципу ключ-значення. Ви пишете ключа, ключ, наприклад, my name, да, ставите дві крапочки і тут пишете його значення, наприклад, Вадим. Да, далі ставите кому і можете додати наступний об'єкт, наприклад, я не знаю, там age тридцять вісім. Да, і от в такому ключі ви можете далі продовжувати. Якщо ви хочете просто вивести цей об'єкт в консоль, щоб подивитися, як він виглядає, ми просто пишемо log, вказуємо сюди object один, да, і після цього я запускаю наш код і бачу, що в мене, в принципі, все виводиться. Тепер хотів би зразу додати, що ще тут може піти трошки не так, ну, якщо, умовно кажучи, що ми можемо записати сюди в name. Зверніть увагу, що в мене my, оцей myName вказаний не ось так, не в, не в лапках, він вказаний без них. Власне, якщо я хочу, наприклад, сюди вказати не просто слово, а хочу написати речення, наприклад, my name, ой, давайте не так, My name for today, наприклад, for today. Да, як бачите, JavaScript вже ругається і каже, що ой-ой-ой, я не зовсім розумію. Тобто, якщо ми хочемо залишити пробіли, щоб вони залишалися, нам потрібно цей ключик просто завернути в подвійні лапки. І тоді ніяких проблем немає. Е, в принципі, ми можемо зберігати ось так ключ. Тепер давайте покажу вам, як це діставати якісь значення. Ну, наприклад, якщо хочу дістати age, да, наприклад, я можу вказати object, поставити крапочку і вибрати age, наприклад. І от тоді просто запускаю код, і в мене зараз запринтиться тільки його значення. Ну, а тепер, відповідно, якщо я хочу дістати ось це, так як тут є пробіли, я не можу от вказати ось так, як з age було. Да? Наприклад, якщо я вкажу ось так, у мене, по суті, компілятор неправильно зрозуміє цю всю історію. Тому ми будемо це вказувати, просто додаючи квадратні дужки і вказуючи отак от в одинарних лапках от таку от а, штуку. Ну, а тепер, власне, якщо я запущу наш код, мені виведеться Вадим. Е, так само, в принципі, я можу діставати і age, тобто мені не обов'язково напряму до його достукуватись. Тобто ось такий варіант, е, він не обов'язковий. Я можу так само брати, наприклад, і ось так от вказувати age. Просто що, якщо я зроблю тут опечатку якусь, да, наприклад, то я на рівні прям там JavaScript, я це. Ем, давайте ось так от. Я я це не побачу. Тобто мені, я про це побачу тільки коли запущу код і побачу, що там буде undefined. Тому якщо я вкажу просто age ось так от і запущу, то тут, в принципі, все воно так само виведеться. Але все-таки, якщо у вас один ключик, то, ну, краще отак от користуватися, бо у вас працює зручніше тоді автодоповнення. До речі, із оцим варіантом, як бачите, автодоповнення теж працює, воно прибирає вашу крапочку, яку ви ставили, і змінює на такий формат. Тому можете також його використовувати. Тепер давайте трошки поговоримо, власне, про ті обмеження, які у вас є в об'єктах. Бо на співбесіді колись я був так поставлений в куточок трошки такими питаннями, що ми можемо вказати замість ключа в об'єкті. Ну, я думаю, що ви знаєте, да, що у нас є ключові слова, зарезервовані JavaScript, такі, як, наприклад, let, там, console, да, наприклад, const, for, ну, тобто це ті слова, які ми використовуємо для того, щоб створити якусь сущність. Так от, наскільки мені відомо, то в JavaScript ви, по суті, можете зробити навіть ключ з ім'ям for. Тобто це ніякої проблеми тут не буде. І так само просто можете діставати його значення. Там взагалі, в принципі, дуже багато речей, як, що ми можемо сюди вказувати. Ми вплоть до того, що тут можемо вказувати і посилання на функцію. До речі, ми ще можемо в об'єкт додати функцію. Наприклад, я напишу, давайте go-go, хай буде. І вкажу, що це буде, ось, наприклад, давайте напишемо зараз красиво, що це буде function, який просто виводить щось в консоль. Ось так от. Console log, і напишу, що ми тут we are going.
Да, ось це, власне, дозволяє нам тепер цю функцію викликати. Тепер, коли я хочу її викликати, наприклад, цю функцію, да, мені вже не треба console log, бо він у мене ось тут знаходиться. Я просто вкажу, що, будь ласка, візьми object один і в нього виклич функцію go-go. І ставлю круглі дужки, хоч в мене тут їх і немає, але я їх ставлю, бо я знаю, що це в мене буде функція. Тепер, власне, коли запускаю код, ви бачите, що в мене спрацьовує ця частина. Тобто таким чином я можу додавати навіть функції всередину своїх об'єктів. Це, в принципі, досить часта історія, ви будете бачити такого дуже-дуже багато. В деяких моментах ще можуть бути, що ваш ключ, він е, вираховується на ходу. Ну, наприклад, в мене є якась змінна, давайте я її створю const some number, да, some num equals, давайте хай буде двадцять п'ять. І я б хотів, щоб у мене оцей ключик був не age, а, наприклад, ем, якийсь там, наприклад, age плюс, плюс оцей. Да, наприклад, тобто, щоб у мене стрінгою було написано ось тут, ось так от, е, дивіться, age е, плюс двадцять п'ять. Ну, от такий хочу, щоб ключик був. Такий от, таке збочення, звісно, але типу, ну, просто щоб продемонструвати, як нам побудувати ключ, який вираховується. Тобто ми, по суті, можемо цей ключик завернути в квадратні дужки, і тоді він у нас буде просто вираховуватись. Ось так. Тепер дивіться, що саме цікаве, коли я на ходу спробую дістати цей ключик, отут він у мене зразу в I D E-шці, його може бути не видно. Бо ну, компілятор ще не вспів порахувати, і, в принципі, ось тут ми не бачимо те, що в нас буде вже на рівні компіляції. Тому давайте просто для початку я вам покажу просто, як діставати такий ключик. Я їх буду доставати ось так. І в мене насправді ось тут воно б мало його інтерпретувати якось, типу як age і зразу без коми двадцять п'ять, здається, ось так. А давайте взагалі, в принципі, принтанемо наш об'єкт, подивимося, які в нього ключі. Я просто його зараз виводжу в консоль. І давайте тут object one. Так, запускаємо його. Так, і в мене є compilation error, бо я десь допустив е, опечатку. Так, ну що, давайте тепер, власне, спробуємо. У мене тут е, зараз вилізла помилка про те, що в мене, в принципі, не може зрозуміти, що таке age, е, бо я, ну, в принципі, не вказав, що це явна стрінга. У мене компілятор намагається дістати значення age, е, він не знає про те, про це, про те, що це ключ. Тепер, власне кажучи, я зміню його на просто стрінгу, щоб ви зрозуміли, що тут відбувається математична операція якась, да? І давайте перезапущу свій код. Як бачите, в мене зараз написано тут age плюс двадцять п'ять. Я, наприклад, можу ще додати от сюди пробіл, да, щоб в мене все було прям так, як, так, як ми домовлялися. Як бачите, тепер у мене є ключик age двадцять п'ять. Тобто ви можете використовувати в ключах деякі вирази, які рахуються у вас на ходу, використовуючи ось такі квадратні дужки. <clears throat> Тепер давайте поговоримо трошки про те, як перевірити, чи є в мене якась властивість в об'єкті. Ну, от перш, от в мене є об'єкт, я хочу перевірити, чи в ньому є, наприклад, age двадцять п'ять. Да? Перше, що я можу зробити, це я можу просто дістати значення його, наприклад, Ем, ось так у нас там буде age плюс, е, ні, age пробіл двадцять п'ять, ось так, да? І, власне кажучи, якщо у нас це значення є, то воно виведеться, а якщо не буде, то у нас виведеться undefined. То ми, перше, ми можемо просто перевіряти на те, що у нас там знаходиться undefined. Тобто, якщо у нас, наприклад, там не undefined, то у нас виведеться false, що говорить про те, що там значення є. Якщо я, наприклад, вкажу тут двадцять шість, да, якого в нас немає, то в мене виведеться true, це що говорить про те, що це значення undefined, і відповідно його там немає. Але це такий важко читаємий спосіб, його зазвичай не використовують. Ми можемо просто напряму вказувати наступним чином. Дивіться, я можу ось так от зробити. Я вначалі вказую стрінгу, причому тут обов'язково стрінгу, age двадцять шість, наприклад, пробіл, in, і вказую ім'я об'єкта без оцього значення. Тобто, ось таким чином у мене вже буде працювати більш чітко, мені скаже про те, що такого значення там немає. А ось, наприклад, значення двадцять п'ять, воно там, в принципі, є. Тепер, якщо я, наприклад, захочу перевірити, наприклад, чи є в мене for, да, і вкладу, вкажу його ось тут, бачите, то в мене трошки світиться червоним, тобто воно зразу не розуміє, як це працює. Мені треба обов'язково цей for завернути в дужки, в ці, в кавички, в лапки. Да, типу, і після цього ця в мене історія знову повноцінно запрацює. Таким чином ви можете перевіряти наявність якихось ключів у вас в ваших об'єктах. Також дуже зручно, коли ви будете, наприклад, перебирати об'єкт, ви зможете дуже зручно діставати його значення. Ну, тобто, якщо я, наприклад, хочу, там, я не знаю, перебрати об'єкт, щоб там на кожній операції, ну, наприклад, я не знаю, давайте, давайте зробимо таке. От у мене була така задача на співбесіді. Треба замінити, вивести об'єкт, але замість цих подвійних крапочок вивести, наприклад, я не знаю, там два знаки дорівнює. Ну, от, наприклад, зараз, коли я виводжу зараз свій об'єкт, на object, ось дивіться, запускаю, у мене він виводиться ось так. For, дві крапочки, ім'я, ключик, дві крапочки, значення. Да? Типу, а повинно вивестись, наприклад, замість двох крапочок, хай буде там, давайте не знак дорівнює, хай буде ось така стрілочка, наприклад. Да? Як це зробити? Ми, власне кажучи, з вами робимо наступним чином. Ми можемо просто перебрати цей об'єкт, ось так от циклом for. Да? І ми вказуємо, наприклад, for key. Тут може замість key може бути все, що завгодно. Там любу змінну пишете, любе, любе ім'я, крім зарезервованих. In, і я вказую object один. І в мене тепер в циклі на кожній ітерації замість key буде підставлятися його значення. Тобто, не значення, а буде підставлятися ключик. Тобто на першій ітерації у мене, давайте я ось так от тут напишу, щоб було зрозуміліше просто трошки.
Ем, давайте. Перша ітерація, в мене тут буде значення, е, по суті, object, object один, і в мене тут буде, що у нас там? For, да? Буде for. Ось так. Друга ітерація, в мене тут буде значення object один. Що у нас там? Age двадцять п'ять. Ось так от воно у нас тут буде. Це буде age двадцять п'ять. І так далі. Тобто я думаю, що ви зрозуміли концепцію. Тепер, якщо я хочу вивести значення, я повинен вже вручну відтворити е, ось, е, ну, ось цю штуку. Тобто, перше, давайте, в мене буде ключ. Да, мені треба вивести е, сам, сам ключик. Тобто я буду виводити, давайте так, log. Я буду виводити сам ключ. Да, ось це слово key. Замість key ви можете сюди запихнути все, що угодно. Хай буде K. Давайте ось так, щоб вас не плутати, хай буде K. Да, наприклад, далі я виводжу, а, власне, я зроблю це як template string. Да? Давайте ось так. Оп. Так, якщо ви не знаєте, що це таке, рекомендую подивитися попереднє відео про стрінги, де я розказую про те, що таке template string. Далі я ставлю, наприклад, що ми там стрілочку хотіли зробити, хай буде стрілочка. І тепер я повинен вивести значення цього ключа. Я так само ставлю долар, і тут я буду писати, наприклад, у object один візьми, будь ласка, значення. Давайте ось так, значення, як там, key, ось таким чином. Давайте тепер запустимо, подивимося, що у нас виведеться в консоль, щоб подивитися, чи дійсно у нас відбувається все так, як, власне, я і хотів. Ну, давайте тепер дивитися. Як бачите, фактично у нас виводиться ключ, стрілочка, значення, ключ, стрілочка, значення. Ну, тобто, це, по суті, ми виконали ось таким чином задачу. Я це вказую для того, щоб ви розуміли чітко, що як ви будете працювати з об'єктами, як можна працювати з об'єктами, коли ви їх перебираєте. Бо буває там такі ситуації, коли, ну, от, наприклад, знов-таки зі співбесіди мені кажуть, а запихни, будь ласка, всі значення, всі ключі в масив і зроби, ну, виведи, поверни мені цей масив. Тобто в мене повинна бути функція, яка перебирає ці всі ключики і запихає їх в, власне, в якийсь масив. Да? Тут це, по, по суті, ось так от і робиться. Ми тут, наприклад, зробимо якийсь, я не знаю, результуючий масив. Давайте let result. Хай дорівнює масив. Для того, щоб додати нам в наш об'єкт якийсь ключик, ми використовуємо в наш об'єкт, точніше наш масив, ми використовуємо метод push і, власне кажучи, додаємо туди ключик. І ось таким чином, запускаючи, так, перепрошую, треба ж було вивести ще в лог цей.
Так, цей result. І ось так, от тепер, коли я запускаю, ви бачите, що в мене з ключів складається масив. Таке саме завдання вам можу сказати: а запихни, будь ласка, туди значення. То, в принципі, так само, тільки ми маємо вказати, що візьми, будь ласка, у об'єкта це значення. Ось так. І тепер, коли ми запускаємо, то, по суті, у нас туди запихуються тільки значення. Тобто це такі прості маніпуляції, які ви обов'язково повинні вміти, якщо ви ще зараз автоматично не вмієте це робити. Я вам дуже радив попрактикуватися трошки з, з тим, як працювати з об'єктами от саме на такому рівні. Е, до речі, ще також класне питання про те, що, типу, що можна замість ключа підсовувати сюди якісь цифри. Ну, наприклад, у вас може бути десять, наприклад, <laughs> двадцять п'ять. Да, тобто це цілком валідна історія. Наприклад, там, я не знаю, дев'ять, двадцять хай буде. Тобто це якісь значення, неважливо. І саме цікаве, що колись я чув питання, типу, а як, власне, буде відсортований об'єкт, коли ви його виводите? І отут працює така хитра схема, що у вас, по суті, коли ви додаєте ваші цифри ось в такому форматі, то вони будуть відсортовані в порядку зростання. А ключі, які ви будете додавати, будуть відсортовані в порядку, в якому вони були додавлені. От я зараз додав ось так, і вони будуть в такому порядку. Давайте, власне, зараз я приберу це, що ми тут написали, і виведу просто наш об'єкт, щоб продемонструвати наглядно, як ця історія працює. Ось, як бачите, хоч дев'ять у мене було, в принципі, визначено нижче, воно відсортувалося вверх, а всі інші ключі, як були в такому порядку, так вони і залишились. Сподіваюсь, вам зайшла ця проста така інформація про об'єкти. Якщо ви не відчуваєте себе впевненим у цих простих операціях, дуже раджу вам трошки попрактикуватися з об'єктами. Давайте я поверну, мабуть, навіть нашу картинку з тим, що у нас як тут відбувається. Якщо ви проскролите до самого низу, ви побачите, що тут в секції для закріплення є завдання. От якщо ви трошки ще хромаєте в об'єктах, я б радив вам трошки пройти це, щоб ви хоча б могли згадати це, коли ви побачите це, там, я не знаю, десь на тестовому завданні чи на онлайн-кодінгу. Ну і, в принципі, все. Дякую за те, що слухаєте, дивитесь. З вас лайк і підписка. І до наступних відео.